Автопарк Запоріжжя на зв'язку. Друзі, зустрічайте новеньке надходження до нас у продаж. Це Subaru Legacy Outback дві тисячі десятого року випуску. Дуже круто вона виглядає. Під капотом у нас два літра турбодизель, механіка на шість ступенів та повний привід, звісно, від Subaru. Друзі, на максимальній комплектації автомобіль дуже гарно виглядає. По кузову пару косметик взагалі без криміналу. На класнючих дисках, на лінзованій оптиці, має противотуманні фари, має безключовий доступ, запуск кнопочки, легенько тонований, шкіряний світлий салончик, повний електропакет, пам'ять сидінь, електродзеркала з електроскладанням, шкіряне мультикермо, звісно, круїз, датчики світла дощу, помилок ніяких, двісті п'ятдесят сім тисяч пробігу, величезну мультимедію, камеру заднього руху, запуск кнопочкою, блютузик, навігацію, двохзонний клімат, підігрів сидінь. Друзі, все працює абсолютно без нарікань, має панорамний люк, величезний багажник. Друзі, технічно автомобіль сів та поїхав. Вкладень не потребує взагалі. Придбати авто ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв.